Ой, було це ще в давні роки, як у нас на Вкраїні широкій чоловік на селі жив, Тимоха, і була в нього жінка Солоха. Поганенько було таки жити, хоч було на чому й заробити. Та як правду вам щиро сказати, то вони не вміли придбати. Бо гарно вбиратись любили, а напрясти наткати не вміли. Їсти теж якби все власеньке. Встати пізно, лягти раненько. Так вони дожилися до того, що немає і в хаті нічого. То і лає Тимоха Солоху, а Солоха карає Тимоху. Чоловік їй говорить: якби ти до пуття то вміла робити, то було б у нас усього багато, і про будані також про свято. Жінка каже: «Ха, із тебе робота, аж дивитись на тебе нудота. Тільки лежні справляєш та сидні, то в нас тільки є, самі злидні». Так, погризшись, розумні й далі долю лаяти злу починали. Це все доля недобра та люта, через неї це горе та скрута. Нащо ж так, що треба робити? Кому доля годить, той на світі, не робивши, прожити здолає. Ще й багатства та щастя зазнає. А Солоха сердита говоре: наша ж доля дає саме горе. Ну, та й доля ж ця наша такая, як пралюта свекруха лихая. Тільки встигли те слово сказати, коли стук щось. Одразу до хати увіходить якась молодиця. Нащо ж так на мене свариться? Я та доля, щоб ви не казали, що ви щастя на світі не мали, те, що маєте долю лихую, три бажання обом вам дарую. Жінці перше, те мосі ж два буде. Не миліться ви, добрі люди, тричі можете вдвох ви бажати. Хто що схоче, той буде те мати. Більше трьох вже ніяк, прощавайте. Щастя з рук ви глядіть, не впускайте.
Та сказала і зникла із хати. А ті раді, що саме бажати? Вже Солоха в Тимохи питає, а Тимоха і сам ще не знає, бо думок у Тимохи багато. От тепер нам повік саме свято. Перше, грошей набільш забажаю. Я із грішми доскочу до раю. Будуть інші за мене робити, ласих страв буде їсти і пити. Я ж як пан увесь день на перині, тільки скрикну: «Давайте ви, свині!» Гроші є, то усе нам байдуже, ти тоді зачіпай нас не дуже. Я палац куплю із панами. Ні. Гордують пани мужиками. Коли так, то й я паном зроблюся, генералом в мундир уберуся, шану матиму дуже велику. Всі шанують панів спокон віку. А воно іще більше є шана. Архиреям би з вечора й зрана цілуватимуть всі мені руку. І я даватиму й панству науку. Тільки ні, в мене жінка, а знати, архиреї усі не жонаті. Так, царем! І знову думка гуляє, і думкам тим і спину немає. А Солоха теж у хмарах літає, її стрічки і намисто сіяє. Теж палац, та такий пребагатий, бо не хоче вже вбогої хати. Та на лихо згадались Солосі, що вони не вечеряли досі. То було їй про їжу байдуже, а тепер закортіло ще й дуже. У печі ще й раніш затопила, подивилась, ну і жар вже до діла. Хоч спекти, хоч спрягти, хоч зварити. Почала вона жар ворушити, та не стямилась як і сказала: «Як би тут ковбаса зашкварчала, от би так. А то зранку самого, опріч хліба, не їла нічого».
Тільки встигла сказати: "Ой, леле", уже кільце ковбаски дебеле на жару і шкварчить, і пряжеться. Тут Тимоху ураз як сунеться, чи вона вже зовсім здурніла? Що ти, дурна лепете, зробила? Чом ти грошей, дурна, не бажала? Ковбаси вона, бачте, не мала. А бодай би вона тобі сіла, ото й нєс, щоб стрибла не до діла. Стриб ковбаска до пики Солосі, так одразу й повисла на носі. Ніс зробивсь, вже яка йому міра, гірша, ніж за 7 гривень сокира. Тут Солоха: Мій Боже великий, ой, пропала ж я бідна навіки. Нащо ж я на цей світ народилась? Так вона тут сльозами і вмилась. А Тимоха сидить уже й тихо. Бачить сам, що і він зробив лихо. І бажання віддав без нічого, та ще й жінці не коїв він злого. Що робити? Він дума, гадає, а Солоха вже його лає. Бач, здалась я йому на наругу, обміняв мою пику на другу. Як я вийду такою між люди? Яке то життя тепер буде? Віддавай мого носа, бо згину і тебе задавлю, злу скотину. Що робити? Чи грошей бажати, чи Солоху з біди визволяти? То воно й грошики дуже хороші. Та ну жінка миліша, як гроші. Ой, та щезай же ти, хала поклята, де й поділась ураз ковбаса та. Хоч нічого не має Тимоха, так і знову, як людина Солоха. Аж тут стук, знову доля до хати.
Чи ще будете ви нарікати? Я ж вам щастя давала, ви нащо віддали його так, ані за що? Ні, не доля тут винна. Самі ви, що без краю недбалі й ліниві. Заробіть, тоді й будете мати. На дурничку ж не можна придбати. Самі взять свого щастя не вміли. Прощавайте, якщо зрозуміли. Засміялась і зникла із хати. Як прибиті її наші зостались. Довго очі звести не зважались. Похилившись, сиділи довгенько, та зітхали обоє важкенько. Як же згодом прочумались трохи, то Тимоха сказав до Солохи: «От така привиденція в світі. Воно й правда, що треба робити».